Western journalists always ask me about Putin's red lines.
Західні журналісти питають про червоні лінії Путіна. У нас теж є червоні лінії, і про них ніхто не питає.
We have red lines too, and they never ask about those. You passed your mobilization law, in my opinion, at least a year too late.
Ви схвалили закон про мобілізацію, але спізнилися мінімум на рік.
I'm not sure it's voluntary.
Не думаю, що це добровільно, є загроза навіть втратити громадянство.
You are in danger of losing your citizenship.
Our road to the
Для нас закрита дорога до ЄС?
Every country has the right to its own interpretations of history.
Кожна країна має право на власне прочитання історії.
Всім привіт! Не секрет, що для України і, звісно, для нашої перемоги дуже важлива допомога сусідів і передусім Польщі. Тому ми раді знову в Києві зустрітися з Радославом Сікорським, тепер міністром закордонних справ Польщі. Minister, good to see you here in Kyiv again, and thank you for being with
Пане міністре, радий бачити вас у Києві і дякую за зустріч.
З радістю.
us.
Я почну з вашої цитати.
Let me start from quoting you.
Днями ви нагадали партнерам, що стійкість України не безмежна.
You said recently that Ukraine's resilience is not endless, and let me fully agree.
Я маю повністю з вами погодитися. Та чи означає це, що зараз у війні час грає не на користь України, а скоріше проти нас?
Does it mean that currently in this war, time plays a place not for Ukraine, but against us?
Well, no country could do what you're doing infinitely.
По-перше, те, що Україна робить на міжнародному рівні, ніхто на таке не здатний.
And we feel for your soldiers who have been at the front, some without being rotated for months and years.
Ми співчуваємо вашим солдатам, які на фронті, без ротації, місяцями, а дехто навіть роками, і ми співчуваємо українцям, які щодня живуть під загрозою атаки.
And we feel for your people who live in the daily terror of a possible attack.
Дорогою сюди я заїхав до Львова, до місця російського удару по цивільному будинку, через який загинула ця прекрасна родина.
On my way here, I visited Lviv and the site of the Russian strike on a civilian house in which that lovely family was killed, and the father was the only survivor.
І батько – це єдиний, хто вижив.
And by the way, we are going to rebuild one of those
Ми, до речі, збираємося відбудувати один зруйнований будинок у Львові, як це і обіцяв прем'єр-міністр Польщі Дональд Туск.
townhouses in Lviv, as the Prime Minister of Poland, Donald Tusk, has declared.
The time passes. Some people say in the West that we have to be not that fast because Russia is becoming weaker too.
Між тим час минає, і дехто на Заході каже, що поспішати не треба, бо Росія з часом слабше.
Some economists say that actually the Russian war economy is in full swing.
Частина економістів кажуть, що російська воєнна економіка на повному ходу. Інші, навпаки, бачать, що у росіян закінчуються сучасні танки, немає чого навіть ремонтувати.
Others point out that the Russians are running out of the hulks of post-Soviet tanks to refurbish.
Тож ми не маємо повної картини.
We don't have a full picture.
Але історія каже, що подібні колоніальні війни тривають кілька років.
But these kinds of colonial wars historically take some years to resolve.
In any case, we have already spent almost 3 years, and we see that Ukraine pleads our Western partners for lifting some restrictions.
У нашому випадку скоро буде вже 3 роки, але Україна досі благає наших західних партнерів зняти обмеження на застосування зброї, дозволити удари вглиб російської території.
It's about deep strikes into Russian territory. It's about other means, other restrictions that partners impose.
Є також і інші речі та інші обмеження, накладені партнерами. Ви бачите, що тут щось змінюється?
Do you see that something is changing here?
Tony Blinken was here.
Тоні Блінкен був у Києві і потім приїхав до Варшави.
He then came to Warsaw. I talked to him.
Я говорив із ним і також закликав США та союзників зняти ці обмеження.
I urged the US and other allies not to put these restrictions on, because Russian missile strikes on Ukraine, on Ukrainian dams, on Ukrainian electricity plants are actually war crimes, and the victim of aggression has the right to defend itself against war crimes.
Адже російські ракетні удари по Україні, по українських дамбах, по українських електростанціях – це насправді воєнні злочини Росії. А жертва агресії має право захищатися від воєнних злочинів.
And for the war crimes to start, you would need to take down the bombers that launch the missiles on the airfields from which they start.
А для того, щоб припинити ці злочини, ви маєте знищити бомбардувальники, які запускають ракети, ударами по аеродромах, з яких вони злітають.
And those are a considerable range inside Russia, but they are in international law perfectly legitimate military targets.
Ці цілі розташовані на значній відстані вглиб Росії, але з точки зору міжнародного права вони для вас є законними військовими цілями.
What do they reply? Because we know all arguments that prove that the strikes should take place, but we do not see actions.
Ну і яка відповідь? Бо ми ж знаємо всі аргументи на користь того, що ці удари по Росії мають відбутися, але ж дій немає. Що кажуть партнери?
What do partners say? How do they justify it?
This is a very good question, but to the countries that have those weapons.
Це дуже гарне запитання, але до країн, які мають цю зброю.
Але ви це чули.
Sure. And Western journalists always ask me about Putin's red lines and Putin's threats of escalation, to which I have at least two answers.
Звичайно, західні журналісти завжди запитують мене про червоні лінії Путіна і про путінські погрози ескалацією, на що у мене щонайменше дві відповіді.
Number one, we have red lines too, and they never ask about those.
По-перше, у нас є також свої червоні лінії, але про них чомусь ніхто не питає.
And secondly, I don't think that there is anything that Putin is not doing that he will do in response to what we do.
А по-друге, я не думаю, що є щось таке, чого Путін ще не робив, але зробить у відповідь на якісь наші дії.
I would be very surprised if he was mad enough to start a war with NATO.
Бо він, я би дуже здивувався, якби він виявився настільки божевільним, щоби почати війну з НАТО. Так само його погрози про ядерну зброю, вони також виявилися наразі порожніми.
And his threats of using nuclear weapons have also so far been hollow.
Oh, we also see that something is lacking from Polish side.
Ми також бачимо, що і до рішучості Польщі теж є питання.
It's about air defense.
Йдеться про протиповітряну оборону.
There were plenty of public pleas, including by President Zelensky earlier today, that Poland
Лунало багато публічних закликів і від президента Зеленського також, щоби Польща нарешті допомогла захищати небо над Україною. Що вам заважає?
our skies. What is our obstacle?
Well, Poland is on its 45th package of support for Ukraine, about 100 million euros each.
По-перше, Польща надає Україні вже 45-й пакет підтримки на суму близько 100 мільйонів євро кожен.
We have provided you over 4 billion euros of assistance, material assistance.
Ми надали вам понад 4 мільярди євро допомоги, матеріальної допомоги саме для ЗСУ.
We're not counting the support for your refugees in Poland.
Ми в цьому не рахуємо підтримку ваших біженців у Польщі. Та Польща теж має свої потреби. Ми маємо лише дві батареї «Петріот», в той час як російські дрони і ракети залітають на польську територію.
Poland has its own needs. We only have two Patriot batteries ourselves, and Russian drones and missiles breach Polish territory.
І наш головний обов'язок – це, звісно ж, захищати власних польських громадян.
And our first duty, obviously, is to protect our own citizens,
І ви жодного разу їх не збили, навіть коли вони порушували польський кордон.
But you never shot them down, even when they breached Polish border.
which underlines my point that we don't have enough to defend ourselves.
Що підтверджує мої слова, нам теж бракує засобів навіть для самозахисту.
And
Але я наголосив сьогодні тут, на конференції ЄС, ми повинні спільно робити більше для захисту українських атомних електростанцій і для захисту кордонів НАТО.
I've made the point today at the ES conference that we should collectively do more to protect Ukrainian nuclear power plants and to protect the NATO border.
Здається, це президент Зеленський сказав, що в Західній Європі та за її межами є системи ППО, які необхідно передати туди, де вони найбільш потрібні.
Was it President Zelensky who said that there are existing anti-aircraft systems in Western Europe and beyond that could be brought to where they are needed?
But I Try to understand what was the reason not to start helping defend Ukraine, our skies with other means, with F-16.
Я намагався зрозуміти, що заважає вам почати допомагати захищати Україну, наше небо, іншими засобами, з F-16, наприклад.
Because I remember you personally said that Poland is obliged to shut down rockets and drones when they are approaching Polish border, because it's not
Я ж пам'ятаю, що ви особисто говорили, Польща зобов'язана зупиняти ракети і безпілотники, коли вони наближаються до польського кордону.
That's not exactly what I said.
a...
Це не в точності те, що я сказав.
Our constitution obliges us to defend our territory.
Так, Конституція зобов'язує нас захищати свою територію.
And of course it does.
Звичайно, ми маємо їх збивати, бо захищаємо свою землю.
And we do defend our territory. But the
Але операція, про яку ви кажете, вона вимагає певної, скажімо так, співпраці у НАТО.
operation that you mentioned requires some alliance collaboration.
I have to ask about Czech initiative, because just today we got an information in Gazeta Wyborcza that Poland is not contributing in this ammo purchase.
Маю запитати про так звану чеську ініціативу. Газета «Виборча» пише, що Польща не долучається до цієї закупівлі боєприпасів. То що відбувається? Ви можете це пояснити?
What's going on? Could you clarify that?
There is a political decision to contribute, if memory serves, 50 million this year and another 50 million next year.
Є політичне рішення виділити, якщо мені не зраджує пам'ять, 50 мільйонів євро цього року і ще 50 мільйонів наступного року.
And there are some technical and administrative and legal issues to do with our
Але, звісно, є деякі технічні, адміністративні та правові питання, пов'язані з Державним агентством стратегічних резервів.
government agency for strategic reserves.
І у цьому питанні наше Міністерство закордонних справ зробило свою частину роботи.
On this issue, the foreign minister has done what is up to us.
Я дуже сподіваюся, що наші колеги з інших міністерств також зроблять свою частину.
I hope my colleagues from other ministries will also make it happen.
Це обов'язково станеться.
It will happen.
That's good to hear. And let me change the topic a bit.
Радий це чути, та я хочу дещо змінити тему.
There is a discussion in Ukraine about returning Ukrainian male persons who are currently abroad and who can be conscripted or even are like searched to be conscripted to Ukrainian army.
В Україні обговорюється ідея про повернення з-за кордону українських чоловіків, які можуть бути призвані до армії, і деякі з них навіть перебувають у розшуку для призову. Чи існує реальний спосіб повернути їх до України?
Is there a feasible way to return them back?
Well, I mean, you passed your mobilization law, in my opinion, at least a year too late.
Я б сказав, що ви ухвалили закон про мобілізацію, на мою думку, щонайменше на рік пізніше.
It's best to pass such laws when you still have plenty of volunteers and when people don't feel personally threatened.
Найкраще приймати такі закони, коли у вас ще багато добровольців і коли люди відчувають особисту загрозу.
But yes, it's a bit odd, isn't it? I go to the barber in Warsaw and my hair is cut by a Ukrainian barber.
Але все одно те, що я бачу, трохи дивує. Я ходжу до перукарні у Варшаві, і мене стриже український перукар, і він, схоже, навіть молодший за вас.
He seems younger than you. <laughs> And I ask him, what are you doing here?
Я його питаю, а що ти тут робиш?
Shouldn't you be defending your country?
Хіба ти не маєш захищати свою країну?
And in Poland, we don't pay
Так, у Польщі ми не виплачуємо таким працездатним біженцям соціальну допомогу.
such able-bodied refugees
Вони мусять самі себе утримувати або працювати.
social security payments.
А от у Західній Європі уряди більш щедрі.
They have to support themselves or be at work.
Але у мене є питання, чи нормально створювати фінансові стимули, щоб люди жили там, а не тут?
In Western Europe, they are more generous. And the question is whether there should be financial incentives to be there rather than here.
Ваш уряд повідомив нам, що ви хочете повернути українців, що вам потрібні платники податків, потрібні люди, які працюють на заводах, але також вам потрібні люди, щоб замінити тих хоробрих солдатів, які зараз на лінії фронту.
And your government has communicated to us that you want your Ukrainians back, that you need the tax base, you need the people working in the factories, but also you need To rotate those brave soldiers fighting at the front.
Let me clarify, you refer to incentives.
Я хочу уточнити, ви кажете про стимули, але чи є реальний спосіб зобов'язати цих людей повернутися?
At the same time, is there a feasible way to oblige those people to return? I'm asking that because when I try to analyze international law, I see that it rather denies such a possibility for forceful return of people for mobilization.
Я питаю, тому що аналізував міжнародне право, і з того, що я бачу, воно скоріше заперечує можливість примусового повернення людей додому для мобілізації.
I don't regard myself as an expert on this issue, but we've had such emergencies in other countries.
Я не вважаю себе експертом у цьому питанні, але подібні надзвичайні ситуації були вже в інших країнах. Пригадайте, коли Хамас атакував Ізраїль 7 жовтня, то якщо не зраджує пам'ять, тисячі ізраїльтян буквально кинули свою роботу за кордоном і ринулися додому мобілізуватися.
You know, when Israel was attacked by Hamas on the 7th of October, if memory serves, thousands of Israelis literally dropped their jobs abroad and rushed to be mobilized.
Voluntarily.
Добровільно.
Я не впевнений, що прямо добровільно.
I'm not sure it's voluntary.
Також я чув, але це треба перевірити, якщо ви не з'явитеся на щорічні навчання резервістів у Швейцарії чи навіть у Фінляндії, то ви ризикуєте аж до втрати громадянства.
I'm told, check please, that if you don't show up for an annual reservist exercise in Switzerland or maybe even Finland, you are in danger of losing your citizenship.
Тож існують різні системи.
There are systems, you know.
So it's up to Ukraine to define that system.
Отже, Україна має схвалити таку систему.
And what is about the Ukrainian Legion, which is discussed for those who are voluntarily form a kind of brigade of them?
А як щодо українського легіону, який анонсували, йдеться про створення бригади добровольців у Польщі?
We are ready. We've been ready for some time.
Ми готові, ми вже давно все зробили, а тепер тільки чекаємо на українських добровольців.
We are waiting for the Ukrainian conscripts or volunteers.
Я пам'ятаю, були новини, що вже є тисячі готових вступити туди,
I remember there were news that there are already thousands of them who are ready to,
If my information is correct, thousands have registered in your database to update their places of residence
Якщо мені не зраджує пам'ять, тисячі зареєструвалися у вашій базі даних, щоб оновити місце проживання.
but they did not show up.
and
але вони не йдуть.
Вони повідомили, що теоретично доступні, але за моїми даними досі недостатньо добровольців, готових сформувати бригаду.
to make themselves theoretically available. But so far as I know, we don't yet have enough volunteers to make up a brigade.
And the last block of question is about history.
І останній блок моїх запитань стосується історії. Чи можемо ми з вами укласти таку собі угоду про могили і нарешті вирішити нашу давню суперечку щодо цього?
Let's call it, I don't know, can we have a grave deal that should finally solve our grave dispute?
Чи відбувається щось у нашому діалозі?
Is there something happening in our dialogue that
Well, I think something should happen, namely, we should not play politics. We should not be
Я думаю, дещо дійсно має відбутися. Зокрема, треба припинити грати у політику.
haggling. There are painful moments in every country's history.
Це не має бути питанням торгу. В історії кожної країни є болючі моменти.
Each nations have done things that they're not necessarily proud of.
Кожна нація колись вчиняла таке, чим не дуже виходить пишатися.
And
І тут все відбувається по-різному.
it goes all kinds of ways.
Але водночас є християнський обов'язок поховати померлих.
But there is also a Christian duty to bury the dead. And I don't know to what extent your public opinion knows what happened in Volhynia, but what happened was that the Ukrainian resistance gave an order to ethnically cleanse Volhynia of Polish inhabitants.
Не знаю, наскільки українське суспільство знає про те, що сталося на Волині. А сталося те, що український опір тих часів віддав наказ про етнічну зачистку польського населення Волині. Ця етнічна чистка відбувалася через масштабні масові вбивства.
And the means of this ethnic cleansing was widespread massacres in which between 80 and 120,000 people were murdered.
Тоді загинуло, а було вбито від 80 до 120 тисяч осіб. Звичайно, були і польські контрзаходи, але ініціатором стали дії українців, а основну масу жертв становили польські мешканці Волині.
And there were Polish countermeasures too, of course, but it was initiated and the bulk of the victims were Polish residents of Volhynia.
Ми не хочемо робити з цього політику, але фактом є те, що для Польщі це гостре політичне питання, тому що ці поляки мають нащадків.
And we don't want to make politics out of it, but I'm telling you that it's a live political In Poland, because these people have descendants, all of the population of those areas was then deported into what is today's Poland.
Все населення цих територій було депортовано на територію сучасної Польщі. Ці люди мають родичів, вони голосують на виборах, тому це політичне питання.
So these people have relatives, they vote.
Жертв цієї резанини треба поховати по-християнськи. Це все, що ми просимо.
It's a live political issue. And these victims of the massacre require Christian burial. That's all we ask.
It is well covered in Ukraine, but also there is another vision that it's a political dispute which should rather be in hands of historians.
В Україні про Волинь відомо, але є також інше бачення, що це політична суперечка, хоча нею мало би займатися історики. І ми тут з вами її точно не вирішимо.
So we will not solve it here, but
Yes, when the victims are given Christian burial, then it will be for historians.
Так, коли жертви будуть поховані по-християнськи, тоді це буде справа істориків, але спочатку їх потрібно ексгумувати і поховати.
But first, you need to exhume them and bury them.
Ви згодні чи ні?
and I'm definitely disagree with another
Do you agree or not?
Я точно не можу погодитися з іншим моментом.
focus when we hear statements in Poland that with Bandera and Shukhevych, Ukraine will not become member of the EU.
Коли ми чуємо у Польщі заяви, що з Бандерою і Шухевичем Україна не стане членом ЄС. Історія складна, і для українців ці люди є героями.
Ukrainians treat them as their heroes because history is difficult.
То чи означає це, що якщо ви будете дотримуватися своєї позиції, а ми своєї, то для нас закрита дорога в ЄС?
Does it mean that if you stick to your position and we stick to ours, our road to the EU is closed?
Every country has the right to its own interpretations of history.
Кожна країна має право на власну інтерпретацію історії. Тому, наприклад, Польща та Німеччина створили комісію з написання підручників з історії, зокрема шкільних підручників, в яких ми з німцями доходимо згоди принаймні про факти.
That's why, for example, between Poland and Germany, we had this commission on writing history books and history school books in which at least we agree on the facts.
А фактом є те, що організація Бандери, хоча я розумію, що сам він у той час перебував у концтаборі, вона наказала здійснити масове винищення цивільних поляків.
And the fact is that Mr. Bandera's organization, I understand he was at the time in a concentration camp, gave the order for a mass extermination of Polish civilians.
So the question is whether we can get to the EU praising these people.
Питання в тому, чи можемо ми потрапити до ЄС, героїзуючи цих людей.
No, you're saying this. I'm not saying it, but I'm saying that you will need friends.
Це ви ставите таке питання, не я. А я кажу, що вам знадобляться друзі, вони потрібні вам зараз, і вони знадобляться вам у процесі вступу до ЄС.
You need them now, you will need them in the process of joining the EU.
А ми просимо вас про повагу до наших загиблих.
We are asking you to show respect to our war dead.
Я не думаю, що ми просимо забагато.
We don't think it's too much to ask.
Thank you, and I very much hope that this also will be dealt with and we will find a way to remain as friendly as we deserve to.
Дякую. Дуже сподіваюся, що рішення буде знайдене і буде знайдений шлях, щоб наші країни були дружніми, так як ми цього заслуговуємо.
Indeed.
Це правда.
І дякую вам за підтримку України.
And thank you for supporting Ukraine. І дякую, що додивилися це інтерв'ю. Лишайтеся далі на каналі Європейської правди, каналі про Європу, НАТО та роль України у світі. До побачення.